Ендрю Міхта, директор стратегічної ініціативи Скоукрофта та старший науковий співробітник Атлантичної ради, накатав статтю про те, що з української війни можна зробити вже зараз один вагомий висновок. Масовість у війні все ще відіграє роль у разі конфлікту майже рівних супротивників. Масовість все ще має значення. Війна Росії проти України – це системно трансформуючий конфлікт, який змінює геостратегічну картину в Європі та Азії. Це також розпалює дебати в оборонній спільноті США про те, як структурувати та розміщувати збройні сили США. Для Сполучених Штатів і їхніх союзників по НАТО є великі уроки з цієї війни, хоча вони наштовхуються на серйозний супротив істеблішменту. Основний урок війни, що розгортається в Україні, полягає просто в масштабі того, що потрібне для ведення сучасної війни між державами. Жодна західна армія не була готова до такого рівня споживання зброї та боєприпасів і скорочення сил. Сьогодні жоден союзник по НАТО, за винятком Сполучених Штатів, не має запасів броні чи боєприпасів, яких могло би вистачати довше, ніж на кілька тижнів або, в кращому випадку, місяців на полях битв, схожих на Україну. Ця війна вивела на передній план ключову роль маси в сучасній звичайній війні з майже рівним супротивником. Слід також віддати належне одержимості високоточними ударами, яка домінувала в культурі оборонних закупівель США в останні роки. Ця війна підкреслила незмінну істину у війні. У конфлікті між державами вплив маси є миттєвим і реєструється в точці зіткнення, тоді як удари по ворожих тилах, по складах, по боєприпасах, логістиці, вони будуть реєструватися, відчуватися лише з часом, можливо, уже після того, як на цьому конкретному полі бою вже буде результат цього бою. Сполученим Штатам необхідно прийняти старі принципи масовості та надмірності, які проклали шлях до перемоги в Другій світовій і дозволили їм успішно стримувати та перемогти Радянський Союз під час Холодної війни. Війна в Україні продовжує показувати, що армія потребує маси, щоби протистояти масі супротивника. Це реальність, яка майже не згадувалася в роздумах США про природу воєн після закінчення епохи Холодної війни. З початку 1990-х років відбулася фундаментальна структурна зміна у поглядах на структуру Збройних сил США, особливо армії США. Армія набула настрою військово-повітряних сил, згідно з яким все більша технологічна складність намагалася компенсувати скорочення чисельності, фактично змінивши те, що раніше було хлібом і маслом американського способу війни. Війна в Україні показала, що проти маси таки потрібна маса. Коли справа доходить до чисельності, вам краще перевершувати те, що може дати ваш ворог. Під час Другої світової війни, наприклад, Німеччина мала танки, які багато в чому перевершували американські танки за конструкцією, але врешті ці тигри та пантери змушені були відступати перед величезною кількістю шерманів, які могли використовувати Сполучені Штати.
Ще одним вирішальним фактором може стати робоча сила та еластичність виробництва, коли справа стосується зброї та боєприпасів. У затяжному конфлікті вирішальним фактором може бути здатність відновити сили, як особовий склад, так і техніку. І тут надмірне захоплення дедалі складнішими системами може зіграти проти Сполучених Штатів, бо супротивник може виробляти простіші системи швидше і більше. Незважаючи на те, що технології дають західним силам перевагу, ця перевага зайде лише так далеко, доки не зіткнеться з чистою кількістю. Принцип масовості поширюється і на персонал. Сполучені Штати та їхні союзники також мають поставити під сумнів, чи добре нинішня модель підходить для створення великих постійних армій, які потрібні, якщо вони будуть втягнуті у велику звичайну війну з Росією чи Китаєм або обома. Лише дві країни вздовж північно-балтійсько-чорноморського міжмор'я цього коридору мають необхідне населення для великої армії. Одна з них – це Польща, є союзником НАТО, інша – Україна, прагне ним стати. Іншим країнам вздовж цього коридору бракує населення, необхідного для розміщення великих армій. Фінляндія з її системою територіальної оборони і військової підготовки може спрямувати війська чисельністю близько 280 тисяч осіб у надзвичайних ситуаціях, але її невелике населення в 5,5 мільйонів не віщує нічого доброго для довгострокової підтримки. Це ще одна причина, чому вступ України до НАТО – це не лише підтвердження основних цінностей Альянсу, але й, перш за все, про основи сили та маси, які будуть потрібні для створення ефективної позиції стримування проти майбутньої російської агресії. Простіше кажучи, Польща та Україна, як тільки остання буде залучена до Альянсу, стануть ядром реорганізованої системи стримування та оборони НАТО на східному фланзі. Такі зміни зроблять будь-які зусилля Росії щодо подальшого вторгнення в Європу неможливими. Захід зіткнувся з реваншистською війною держави, яка має намір повторити результати холодної війни та відновити свою імперську сферу впливу. Росія вже фактично поглинула Білорусь і націлена на Україну, і, можливо, не тільки на неї. Отже, конфлікт в Україні несе в собі високий ризик горизонтальної ескалації, яка може спровокувати ширшу війну в Європі. Якщо Сполучені Штати та НАТО повернуться до основ постійного передового базування та масування, Росія буде стримана. І в такому разі, навіть якщо Путін або його наступник наважиться перетнути лінію, таке вторгнення зазнає поразки.